Всім доброї пори доби. Зробили реконструкцію вчорашньої котельні. Це наш котлик. Пішла подача на ємність. Тут воно у нас ось так зроблено. Це мале коло пішло на котел. А це пішло врізочка на будинок. Напроти вікна погано видно. Так. Там піднімається. І пішло у нас в будинок. Ось таким чином воно у нас зараз виглядає. Ну і тут у нас ще поставимо термоголовочки. Тут розширювальний бак зараз поставимо. Вже підпаяно, все зроблено. І ось так у нас там врізочка. Ось таке у нас чудо вийшло. Сейчас поставлю бака. І ось таким чудом у нас стає ще чудненько бочок тут. Так що ці провода зараз все порозкручуємо, стяжками зробимо. Ось так воно у нас усе компактненько вийшло. Ну, кран на самоплив, на подачі. І тут на звороточці. Ось така у нас котельничка. Все буде Україна. Коментуйте, пишіть, ставте вподобайки.